Ми це бачимо, що починаючи з минулого року, коли ми вже там гарно приклалися по півдню Росії, що на питання, що ти будеш вибирати, сільське господарство чи війна, то вони відповіли – війна. І все. Що ми отримали цього року в сільському господарстві? двадцять п'ять відсотків падіння врожаїв. Тобто ми вже про це говорили. І що їм на це? Африка, там, про яку вони там говорили, там ініціативи про те, що у нас там ми повинні міндобрива туди продавати, зерно на Африку вести, тому що будуть великі проблеми і так далі. Це все їм по барабану оказалося. Тобто пріоритет – війська. А те, що логістику у тебе, швидкість логістики впала в двадцять разів по півдню, по півдню Росії, це їм абсолютно по барабану. Я от, на жаль, вони секретять зараз все, але от, щоб ви розуміли, на момент ще рік тому, останні дані, які ми побачили по логістиці, ми бачили, що у них швидкість переміщення товарів і грузів по Російській Федерації в середньому була чотири кілометри на годину. А от, ну це дуже повільно, так скажемо. А цього року, коли я бачу пабліки, які показують, як вони переміщують грузи між собою, коли люди в пабліках пишуть, що вони туалетний папір не бачили вже тиждень чи два, і я дивлюся на карту і бачу, що по півдню Росії на тиждень, на два вже затримується логістика, ну, таких от, грубо кажучи, там, п'ятерочок, от таких от, що наше А Т Б, щоб ви розуміли, що у них стоять напівпорожні полки.